Є знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
А зараз побачимо, які ви в нас начитані, бо це раунд відповідність. Друзі, перед вами 10 табличок з назвами книжок, які відповідають 10 авторам. За 90 секунд ви маєте з'єднати правильно книжку з автором.
Наталя Могилевська писала книжку, правильно я розумію?
От, наприклад, до речі, за кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. І перші сюди виходять педанівці.
Так ні!
І 90 секунд пішли!
Я таке не читаю. При всій повазі, Тіна Кароль написала книгу.
Оля Цибульська.
Ви знали, що вони всі написали книги? Гупало Василь це написав Фоззі.
А стоп, ми вже граємо? Почекай, ми вже граємо?
Гупало Василь Фоззі, це я знаю, і пісню він написав.
Друзі, у вас час іде, розставляйте.
А, вже пішов?
Та всі 20 секунд ходимо і
Худнемо разом, худнемо разом,
Тік-ток, емоційний медіабізнес.
офігіваємо.
худнемо разом. Ну це
Це Оля Цибульська.
Це хто?
Шевченка, худнемо разом. Ні.
Ви що, прикалуєтесь?
Ні, це Поплавський, це Поплавський!
Худнемо разом.
Тік-ток бізнес.
О, Кузьма Скрябін, Победа и Берлин.
А може Поплавський худнемо разом?
Победа и Берлин, Кузьма Скрябін.
Могилевська, вона схуднула.
Победа и Берлин, Кузьма Скрябін, це я знаю.
Так, добре ж, секрет краси, це якась...
Хто це?
Це тільки Олічка могла.
Монро, добре, що я не баба, прикол.
Цвіти, що? Шляхетна сила.
Цвіти або як полюбити ту, що в дзеркалі.
Шляхетна сила.
Хто ці люди? О, так, стоп, Шевченко нам написати щось.
Стоп, Шевченка, Шевченко. Гупало Василь. Добре, що я не баба. Я Побєда і Берлін.
Цвіти, ну не цвіти, або як полюбив, то що в дзеркалі.
Секрет краси.
Цвіти, це ти.
Секрети краси.
Цьоміки, боміки, цвіти або полюбити.
Великі пригоди павутинки.
Так, думаємо, що Шевченко.
Шляхетна сила, хай буде Шевченка.
Хорошо, хорошо.
Так, 23 секунди, почекайте, дайте хоч на Шевченка.
Тепер дивимось.
Секрети краси, великі пригоди павутин.
Оля Сумська. Великі пригоди павутинки.
Ні. Так?
Полякова, секрети краси.
Навпаки, може їх.
Секрети краси, Ольга Сумська, ну теж, блін.
Як полюбити ту, що в дзеркалі?
Нешкідливі.
Це точно Цибульська?
Худнемо, прикиньте, а прикиньте, Шевченко худнемо разом написав.
Нешкідливі поради дорослої дівчинки. Не здається, що Тіна Кароль таке не напише?
Цвіти, ні, ну що ж, добре, що я не баба.
Ні!
Все, все!
Це неправда! Хто це поклав?
Будь ласка, треба допомогу.
Та я підніму, я підніму. О!
Дякую.
Педанівці.
Дивіться, в мене є апеляція.
Так.
Що? Це якась хвороба, що?
Попрошу не плутати з депіляцією. Я взагалі вперше чую, що половина цих людей написали книги. Ми зараз програємо тут все. Тут гамба.
Ну що, зараз я перевірю успіхи команди Саші Педана.
Так, тиша, тиша. Ми готові.
Ну що, Михайло Поплавський є автором книги «Тік-ток. Емоційний медіабізнес». І це правильна відповідь.
Це... Вічно ми.
Далі, Кузьма Скрябін написав роман «Я, Побєда і Берлін». І це також правильна відповідь.
Тут все логічно.
Далі, Монро є авторкою книги «Добре, що я не баба».
Тут... Серйозно?
Все серйозно.
Ти красавчик!
Читав.
Ольга Цибульська є авторкою книги «Цвіти» або «Як полюбити ту, що в дзеркалі».
Серйозно? Я кажу, цьоміки-боміки, і воно склалось.
Серйозно.
Хорош.
Ха-ха-ха!
А тут що?
Фоззі є автором дитячої книги
Гупало Василь.
Гупало Василь.
«Гупало Василь».
І пісні.
І це також правильна відповідь.
І мультика.
А тепер загибаємо.
А тепер Наталя Могилевська написала «Худнемо разом». Це також правильна
Серйозно?
Це я поставив!
відповідь.
Це я поставив!
Тіна Кароль є авторкою казки «Великі пригоди павутинки», але ви поставили нешкідливі поради дорослої дівчинки, і це неправильна
А це Полякова.
Це Полякова.
відповідь.
Дорослі дівчата Полякова, точно.
Далі Андрій Шевченко написав книгу «Шляхетна сила», і це правильна відповідь.
Далі все неправильно, але ми...
В останню секунду так.
Чого?
Далі Оля Полякова, ви поставили «Секрети краси», але
Опа!
Ні.
це неправильна відповідь, бо тут нешкідливі поради дорослої дівчинки.
Я знав, що це... Так, дорослі дівчата.
Да, але це було.
А там...
Це вже да.
А Сумська краса.
І Ольга Сумська якраз таки написала «Секрети краси», а ви поставили «Великі пригоди павутинки», це казка.
Краси, краси, краси. От там я хотів, я хотів.
Супер, супер.
Гідно, гідно, нам не соромно.
Друзі, у вас 7 правильних відповідей, і це означає, що ви отримали 7 балів.
7 балів, нам не соромно. Враховуючи те, що ми читали всього 2 книги, нам не соромно.
Чесно кажучи, я довго думала, яке завдання дати ткачівцям, але вирішила, що воно буде таким же. Юра, 90 секунд ваші.
Вона.
Так, хоч щось. Гайдамаки, лісова пісня.
Я нічого не знаю, тому мені по барабану.
Лісова пісня.
Кайдашева сім'я. Де ти? Де ти?
Кайдашева сім'я. Ой, то вже. Лісова пісня, Леся Українка.
Де? Кайдашеву сім'ю хто написав?
Тігролови. Інститутка, Гайдамаки.
Котляревський, ти де?
Захар Беркут.
Хай буде Нечуй Левицький по барабану.
Хто? Захар Беркут, Іван Франко.
В неділю рано зілля копала. Це по-любому баришня, значить Ольга Кобилянська. Я знаю, по рукам в неї мозолі вона копала.
Підмогильний. Ребята, Захар Беркут, щось там в мозгах є?
Захар Беркут – це Марко Вовчок. Значить так, Валерій Підмогильний, Тігролове клас.
Місто і інститутка.
Лера, тікай з тої команди, Лера.
Інститутка – це що-то сучасне.
Слухай, а точно повію Тарас Шевченко написав?
Повія ні.
Захар Беркут, може? Котляревський Захар Беркут?
А що Панас Мирний?
От он Захар Беркут
Ні, Захар Беркут.
написав місто.
О, а Марко Вовчок Захар Беркут.
Варіантів немного. Багряне інститут.
Давайте останні 10 секунд тільки Лера буде, добре?
А Гайдамаки написав Шевченко. Ви що, подуріли чи що?
А Гайдамаки. Захар Беркут.
А Повія це про Франко.
Подожди, Нечуй Левицький, Кайдашева сім'я, правильно? Іван Франко, Павія, Іван Франко, Захар Беркут.
100%.
А повію хто?
Це не було!
Повія Марко Вовчок?
Ніколи такого не було. Ніколи. Її пропонували так, ну не було.
Друзі, читаємо по місцях. Вова, вже не треба нічого робити.
Я вибачаюсь, коли ви давали команді сучасним, там хоч можна було здогадатись.
Що?
А тут треба було читати.
Що Могилевська написала, здогадатись?
Я не можу читати!
Це шкільна програма.
Я не можу читати, в мене око випадає.
Це класика, це класика класиці.
Слухайте, ну так вийшло. Я не знаю, Марко Вовчок, вибачте мене, будь ласка.
Я старався читати.
У мене не було вибору.
Вова, ти нормально до критики?
Я норм, я норм.
Ну що, погнали. Михайло Коцюбинський написав «Інтермеццо», і це правильна
Ну от,
Та
відповідь.
інтермецо.
звісно, звісно.
Це знаєш, це інтермецо, це...
Панас Мирний, ви поставили місто, але це неправильно. Ось тут повинна бути <laughs> повія.
Це правильно.
Далі. Ольга Кобилянська. «Неділю рано зілля копала». Це правильна відповідь.
Це правильно.
І я навіть знімалася в такому кіно. Іван Франко написав «Захар Беркут», і це також правильна відповідь.
Це звісно правильно.
А це ж переставили потім же люди нормальні.
Іван Нечуй-Левицький, «Кайдашева сім'я». Вгадали.
Не вгадали, а знали.
А знали.
От всі так говорять, всі.
Це коли око ще не випадало, я все.
Тарас Шевченко, «Гайдамаки».
Це я сказав.
Правильно.
Куди ти все міняв там?
Марко Вовчок, тут не повія, тут інститутка.
Ну тут не повія.
Вибачте, будь ласка, це у мене не було вибору.
Леся Українка, «Лісова пісня», і це правильна
Лісова, звісно,
Це, вибачте
відповідь.
звісно, правильно.
Так.
мене, будь ласка, це мавка.
Іван Багряний, ось тут в них інститутка, але це неправильна відповідь, бо тут Тигролови.
А нам вже все одно, ми перемогли.
А ось тут Валер'ян Підмогильний написав, як вони стверджують, Тигролови, але це неправильно, бо він написав місто.
Неправильно, фу.
І що, в нас 6 правильних відповідей.
Місто, все, 6. Є, є, є.
Мінус один, нормально.
6 правильних відповідей.
І це попри Вову.
Це означає 6 балів.
Вони отак от кинули ці таблички і шість.
Так.
І рахунок стає 18-16.
Да, ми один бал вірвали.
Педанівці попереду.
Молодці, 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 молодці.
Ой!
Гарно, гарно.
А у нас, друзі, музична пауза, і я запрошую до нашої студії особливого гостя на ім'я Джонсон.
О, special guest.
Джонсон.
Джонсон, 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 Джонсон.
Джонсон.
Johnson, Johnson, Johnson. Hello, hello, hello.
Oh my God!
Wow!
Привіт, Боже, який ти гарний!
Малий, little boy.
Який ти гарний!
Дивіться, це Джонсонс і Baby. Джонсонс Baby.
А це його друзі, це його син!
Тримай.
Хорошо, та я.
Це його син!
Та я зрозумів.
А я...
І що сам?
Хай.
Як тебе звати?
Девід.
Девід! Його звати Девід!
А,
Ти знаєш українську мову?
Девід?
знаєш українську?
А, Девід.
Боже!
В тебе дуже круте ім'я.
І в тебе дуже крутий тато. Да?
Девід, а ти вмієш співати? А будеш співати з татом?
Тоді ми пішли готувати.
Клас! Та ми все, не заважаємо вам. Головне не налякати.
Ну що, друзі, я хочу вам трошки розказати про Джонсона. Він дуже любить Україну, він дуже любить українські пісні, він їх дуже часто співає, але, на жаль, він дуже погано знає українську мову.
Ва.
Але зараз він спробує заспівати нам українську пісню, а ви повинні здогадатися, що це за пісня, як називається там, хто її виконує. Ви натискаєте кнопочку і отримуєте свої 2 бали. І, між іншим, в Джонсона є син, як ви вже зрозуміли, і він теж буде співати українську нашу пісню. Тож, будь ласка, якщо ви вгадаєте неправильно, то право відповіді переходить до команди суперників.
Угу.
Ну що, ви готові? Are you ready?
Yes, we are ready. Right?
Yes, you're ready.
David, you ready?
Угу.
Окей. Ну що, починаємо.
Така рипачина малий зараз тільки як навалить.
Ми так з ткачом буваємо себе ведемо.
Кожну п'ятницю. Не заважайте їм, все норм. Що?
Буревіями
Хто співає?
Буревіями.
Це шумей.
Злата! Як називається пісня?
Буревій.
Це правильна відповідь, 2 бали до команди Ткача.
Вова, ти красава! На!
Між нами підняті не ті мости. Якщо зламаєш їх, що вийдуть нові, всупереч собі задаєш ти слова, які
Дякуємо вам, дякуємо.
Forget about it.
колись були
Ідіть танцювати, давай.
Дякуємо.
законні. Я танцюю під віскі, не під пісні. Свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема. Ти ж знає, хто ти, лише не я.
Ти знов сидиш на тому ж місці.
Тебе несуть пусті слова на буревіями у спальні ділити, хто піде, то ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. На буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Yeah.
Хей!
Ти молодець, молодець.
That's great!
Amazing family, amazing family.
Thank you very much.
Don't forget your son, because he gonna take <laughs> him home.
Good job.
Юра, відпусти дитину. Все.
David, say
Bye-bye, Девід,
Bye-bye,
Bye-bye!
bye-bye!
bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.
Кажи до побачення.
До побачення!
До побачення.
До
До зустрічі!
До побачення.
побачення!
Пока-пока. І після музичної паузи рахунок стає 18-18. Ми рухаємося далі.
Нічия!
Клас, клас.